Із протезом на мінне поле сапери Валерій Онул та Андрій Ільків втратили ноги під час розмінування Харківщини та Херсонщини, але після реабілітації і протезування вирішили знову вийти працювати на мінних полях і зараз розміновують Харківську область. Про свою роботу розповіли кореспондентці ТСН Вікторії Стрільцовій.
Вибухотехнік Андрій руками розкопує протитанкову міну. Такими росіяни засіяли майже усі поля на деокупованій території Харківщини. Лише на цій ділянці сапери відшукали зо три десятки ворожих пасток. Що буває, коли міна детонує, Андрій відчув на собі.
Якщо на неї наступити, відриває стопу.
Сам він родом зі Львівщини, але разом зі зведеним загоном вибухотехніків пішов розміновувати Харківщину. У селі Дементіївка натрапив на протипіхотну міну.
З цього місця, де я підірвався, я на спині, грубо кажучи, відповз, бо могли бути ще там міни. Як виявилося, піді мною була ще одна, яка теж взірвалася.
З напівпластиковою ногою чоловік вже майже рік. Після тяжкої кількамісячної реабілітації вирішив повернутися до саперної справи.
Так що я можу на мінному полі навпаки одною ногою проводити розмінування.
З протезом у саперній групі Андрій не один. Пліч-опліч з ним працює Валерій. Чоловік нащупує інструментом в землі чергову знахідку. Далі відкопує руками і бачить зарядну частину протитанкової міни. Дивлячись на неї, згадує, як втратив ногу.
Ну, что, лежу я. <laughs> Да, склон такой, меня отбросило, я скатился, поднялся, посмотрел, о, одной ноге хана, второй пальцы пошевелил, ну, вроде целое. Начали вытаскивать, я здоровой ногой начал помогать, то есть приподнимался, не меня дерг, приподнялся, дерг. Ну, короче, я над этими минами, по-моему, проскочил. По двум, да, по двум минам протащили.
Це було на Херсонщині. Разом з групою Валерій розміновував складну ділянку. Сам, як командир, пішов першим і наступив на протипіхотну міну. По дорозі до шпиталю думки були лише про одне.
Я уже сразу знал, что вернусь. <laughs> Первые вопросы с руководством были <laughs> такие, что назад возьмете, говорит, без вопросов, так, сделаем протез, все нормально, мины пинать будешь.
Чоловіки ніяковіють, коли на їхні протези звертають увагу, адже людьми з інвалідністю себе не вважають і намагаються довести це, працюючи на рівні з іншими.
Я говорю, да, есть кое-какие неудобства, ну, там немножко подвижность, а так абсолютно нет. Говорю, машину вожу, на поле занимаюсь.
Зараз вибухотехніки розміновують фермерське поле. До війни тут росла капуста, картопля та цибуля. Тепер другий рік дозрівають міни. Власник Геннадій намагався розмінувати землю самотужки, втім зрозумів, що без допомоги саперів не впорається.
І от іще одна міна. Лічно ті, що я знайшов, 34 штуки. Брав металоіскатель і потихеньку випалював, шукав, а як по-другому.
І от сапери готуються до підриву одразу кількох знайдених протитанкових мін.
Така міна спрацьовує зазвичай від наїзду легкового або вантажного транспорту, або від гусеничної машини. Якщо пікап, це 200, тобто весь екіпаж повністю. Якщо там броньована машина, в залежності від її виду, тобто можуть залишитися люди живі, може там спрацювати БК.
Лише за останній тиждень на Харківщині підірвалися на ворожих мінах двоє місцевих жителів. Один загинув, ще одна людина із тяжкими травмами у лікарні. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.